У нас в гостях сьогодні Володимир Хоменко, заступник міністра доходів і зборів в Україні. Ну і перше запитання, от з огляду на сюжет про політику Путіна щодо України. Зараз політично намагається керівництво зрозуміти, чого хоче Путін, якимось чином цьому протистояти. А економічно, от була заява міністра економіки Шеремети про те, що ми готуємося до українсько-російської торгівельної війни. Ну, якщо вона відбудеться, ну фактично вже є там якісь заборони на наші продукти. Як це вплине на економіку і вплине на прибутки бюджету?
Скажу про те, що служба Міністерства доходів і зборів, що в Донецькій та в Луганських областях працюють в штатному режимі. Про те, що кошти, які надходять через казначейство, не поступають сюди безпосередньо. Були деякі заходи з того, щоб кошти залишити в регіонах. Однак на сьогодні кошти поступають централізовано сюди, в столицю. Про торговельну війну, звичайно, це буде обмежено товарний обіг, звичайно, це буде менше надходити виручки, звичайно, це буде менше надходити коштів. От. Ну, я думаю, що в кожному окремому випадку ситуація буде контролюватися, і, в принципі, то, що залежить від Міністерства доходів і зборів, ми будемо забезпечувати надходження.
А обсяги надходження в бюджет зараз на сході України впали? Якщо впали, то наскільки впливає, в принципі, війна на роботу бізнесу там?
Ну, я думаю, сьогодні десь на 10-15% це йде зменшення. На цю дату, я думаю, що до кінця місяця суттєво зменшення не буде.
Бізнес звідти, з тих регіонів, якимось чином з вами зв'язується, просить про якусь можливу допомогу, розповідає про ситуацію, яка там склалася. Що, крім терористів і бойовиків, їм заважає зараз працювати? І чи тікають звідти, можливо, бізнесмени в інші?
Я думаю, що якраз терористи і бойовики заважають, якихось серйозних проблем відносно адміністрування податків або організації роботи з цих питань ми не відчуваємо.